Розклад для чоловіків, її думки про вас за останню добу. Ну, хлопці, якщо у вас тут немає жирного любовного трикутнику, то можете навіть не витрачати час, тому що він тут червоною ниткою через весь розклад. <laughs> Ну, якщо ваше, на жаль, то можете подивитись, звичайно. Дивіться, як ви бачите зараз дівчину, у яких, ну, як енергетично ви її зчитуєте, так би мовити, як мрію, як таку дуже класну жінку, але яка для вас недосяжна і від неї трішки віє холодом. Але цей холод, ну, як сказати, виправданий, на вашу думку, щодо вас. Тобто ви, як розумієте, за собою якусь трішки провину, що якщо от вона трішечки холодна до вас, то ви як це заслужили. Ну, я там десь на підсвідомості, можливо, свідомо будете казати, що ні, а на підсвідомості десь трішечки якийсь черв'ячок вас може точити. Як вона е, ставиться до вас? Чому я казала про цей трикутник? Бо тут уже починається навіть сигніфікація. Ви для неї спокуса. Тут не всі карти можна показувати, якось так заховати, не знаю <laughs> навіть як. Ну, коротше, навіщо вам їх бачити, я вам так розкажу. Ем, вона відчуває, що ви, як ото, знаєте, змій-іскуситель. Ем, дуже сильне тяжіння, в тому числі сексуальне і енергетичне, якийсь такий зв'язок, який не можна порвати. Тобто навіть якщо ви, ну а тут є така карта, яка вказує на те, що так могло бути, ви могли сходитись, розходитись, завершувати стосунки, починати їх знову, спілкування там і так далі. І тягне якимись, в'яже по руках і ногах якимись мотузками. Нема сили з цього вирватись, з цієї спокуси. Дуже сильне тяжіння у всіх сенсах цього слова. І ментально вона може весь час про вас думати, вона може фантазувати, от як би було з вами і так далі, тому що ви в неї на підсвідомості весь час в голові. І це навіть на тілі відображається. Якісь можуть психосоматичні навіть хвороби почати проявлятись, тому що це дуже сильне, дуже сильне тяжіння, воно не може не проявлятись на всіх рівнях. Значить, що вона думає про вас? Що, в принципі, і ви, і вона самостійні, самодостатні люди. Все у неї, в принципі, добре і без вас. Ну, як так загаль, узагальнити, так би мовити. Але чому я казала про цей трикутник, він тут і далі продовжується, ця інформація.
Королева кубків, король кубків і посередині король жезлів. Або вона вас бачить у різних енергіях, тобто з одного боку, як такого романтичного, може навіть такого якогось музичного, <laughs> ніжного, з іншого боку, такого, знаєте, яскравого, харизматичного, вогняного, такого ем, імпульсивного, може навіть. Але е, у більшості тут програється, що як, як наче вона бачить, що ви могли б бути класною парою, але між вами є чоловік. Ну, якщо там для когось може бути, що жінка, ну, якщо в іншу сторону трикутник. Але факт в тому, що в когось, в когось із вас є родина. І ще й витягла я на підтвердження <clears throat> четвірку жезлів, це знову таки про те ж саме, що є якась стабільність, є спільний дах над головою в когось із вас. І, звичайно, що це служить перепоною до того, щоб вам якось спілкуватись і бути поруч. Якщо чоловік такий існує, я запитала, як вона до нього ставиться. Тут немає таких, знаєте, почуттів, як до вас, ніякої такої сильної пристрасті, але є стабільна матеріальна база, вона з ним почувається впевнено, тобто вона його вже дуже добре знає. Навіть якщо він такий, знаєте, от вона може бути дуже тендітною, а він такий бик, <laughs> розумієте, то вона вже цього бика, в принципі, приборкала, вона вже знає, де його там потягнути за оті ніздрі, щоб він себе повів так, як вона хоче, легенько. Тобто вона його приборкала, вона знає, який він в усіх сферах, звичайно, що життя. В принципі, вона почувається стабільно, нормально. Тут немає якихось перегинів, ну, тобто це вже, якщо це шлюб, то це не, не той період, коли там медовий місяць. Це вже просто такі стабільні, нормальні стосунки. Тобто вона його не бачить якимсь тиранозавром, якимсь поганим. Тут для більшості програється, що є дитина. Вона себе сама запалює для того, щоб, тобто, якщо з вами вона така запалена автоматично, то з чоловіком вона себе змушує запалювати до життя, змушує сама себе, себе вмикати на те, щоб, ну, там, тримати родину, з ним якось там гарно спілкуватись, з дитиною і так далі. Тобто в неї вже трішечки перегоріло, ну, ці такі пристрасті вже минули, вже таке просто стабільне, нормальне життя. Я не бачу, щоб тут було щось погане, просто що не вистачає оцих якихось, мабуть, Ну, таких емоцій немає сильних, а, мабуть, вони їй потрібні, раз вона так не випускає вас із голови. А що вона ще про вас думає? Ем, що їй би, звичайно, там десь на підсвідомості мріялося б і хотілося б, щоб ви, ну, от якщо у вас якась нижча матеріальна база, ну, от, наприклад, ви там менше заробляєте, ніж її чоловік, я умовно кажу для прикладу, то щоб ви змінили цю ситуацію і стали таким більш переможцем, знаєте, таким на коні, примчались, перемогли оцю ем, свою якусь там бідність, назвімо це так. Для когось, звичайно, може, духовна якась там трішечки, щоб підросли, для когось матеріально, щоб виросли. І пройшли свою трансформацію і з'явились перед її ясних очей. Але це по карті місяць, розумієте, це просто як помріяти, це таке, ну, розумієте, вона навіть сама не розуміє, навіщо вона про це думає, тому що фактично вона не бачить можливості з вами бути. Це просто як, ну, помріяти, назвімо це так. Я запитала, що вона буде думати <laughs> далі. Тут про те, що в неї є такі думки, що от про зустріч, але вона ці думки сама руйнує, тому що, ну, вона розуміє, що для цього, для того, щоб ця зустріч відбулась, їй треба самі ініціювати цю зустріч. А це, як то кажуть, не жіноча парафія, це повинен робити чоловік. І тому вона, ну, якби себе по руках б'є, що ні-ні-ні. Ну і правильно робить, я вам чесно скажу. Бо це таки ініціатива повинна бути за чоловіком. Ви можете зі мною не погоджуватися, але я вам кажу як жінка. А, і, ну, можливо, це трішки буде її жіноча хитрість, але вона має на це право, повірте. То вона хоче від вас побачити реальні, реальний намір, реальне рішення від вас перейти на якийсь новий рівень. Тобто ви тут по, по цій карті ходите по замкненому колу. Вже, може, не один раз у вас щось таке подібне, те, що у вас зараз відбувається, воно вже відбувалось. Тобто ви могли закінчувати стосунки, починати їх знову, і їй це вже піднабридло, вона хоче від вас якихось рішень. Розумієте, навіть якщо вона знаходиться в родині і не хоче її втратити, вона хоче зрозуміти, чи їй взагалі треба про вас думати, чи треба вже поставити крапку і якби почати новий рівень, ну, новий етап свого життя вже без вас. Але вона хоче від вас почути, я тобі потрібна чи ні, ми йдемо у щось нове чи ні. Ну, мені там розлучатися зі своїм чоловіком, є мені заради чого кидати там свою родину і так далі. Тобто ми переходимо на якийсь новий рівень, чи ти просто зі мною погратися. Вона хоче від вас конструктиву. Тобто, якщо ви там її морозите, ставите на якусь паузу і не даєте ясності, що ви від неї хочете, то от вона цієї ясності якраз від вас і хоче. Тому, як би вам не було страшно, ну давайте спитаю у карт пораду, що вам робити, щоб щось змінилось на вашу користь у цих стосунках. Ну ось дивіться, навіть якщо через конфлікт, тут треба просто вмикати конкретно голову, думати головою, а не всіма іншими <laughs> місцями, не серцем і нічимось іншим. Є шанс, що через конфлікт, через якусь гостру розмову, але, ну це, знаєте, так, не на емоціях розмову, а чисто по конструктиву. Тобто ти мені, я тобі, що хто кому може дати і що нам з цим далі робити. Ви можете вийти, знову ж таки, в прекрасні гармонійні стосунки, як це було у вас у минулому. І вона може змінити, як то кажуть, гнів на милость для тих, у кого ще не було там нічого такого, ну, у вас до цього дійде. Навіть, ну, якщо ви хочете її там в статус коханки, хоча я, звичайно, до цього не стимулюю, бо це нічого хорошого з цього не виходить ніколи. Але, ну, якби є така вірогідність, що у вас це вийде. Але, знову ж таки, будьте чесні самі із собою, щоб ви не дурили дівчину, щоб ви, ну, не щоб не вийшло так, що вона втратить родину, а ви махнете хвостиком і підете, тому що розумієте, що на вас відповідальність. Я от зараз подивлюсь, чисто сама для себе запитала в голові питання, зараз скажу вам. Ну ось я витягла спеціально карти на своє німе запитання, що буде, якщо ви будете гратися з цією темою, ну, от як, наприклад, вам ця людина не для серйозки, а просто, от, знаєте, що ви там, наприклад, її просто хочете по-чоловічому. Тут ось так і кажуть, що перехід на новий рівень чреват тим, що от людина буде буквально вбита. Ну, та з вас людина, яка в родині знаходиться. Тому що правосуддя і суд, тобто це чревато розлученням, це для вас, якщо ви от просто пограєтесь, це для вас буде вищий суд. Для неї це буде просто от суд і кармічна ситуація. Тобто тут така порада, ну, якби, звичайно, що чи прислухатись до неї це тільки ваше рішення, але вона тут логічна. Зважте всі за і проти, чи ця людина вам дійсно потрібна, чи ви її любите, чи ви просто погратися. Тому що якщо тут просто погратися, то тут будуть дуже серйозні наслідки. І для вас, ну для вас менші, ну, меншого ступеня, так би мовити. А от для дівчини тут буде, для жінки дуже серйозні наслідки. Ви ж не хочете її, якщо ви її справді любите, ви не хочете для людини болю.
Тоді, ну, коротше кажучи, дуже добре подумайте над цією ситуацією, чи, ну, тут, знаєте, повинен бути тільки заділ на щось серйозне. Якщо погратися, то це може вилізти дуже великим боком. Так, вона буде для вас коханкою, у вас буде, скоріше за все, дуже хороший секс, але наслідки будуть дуже, ну, я б сказала, навіть катастрофічні. Я не хочу нікого лякати, але, <laughs> але ну, так показують. Ну і зазвичай воно по життю, наскільки я бачу, так воно і закінчується. Тому, ну, є ж інші жінки, з якими можна просто по легкості, які не, не заміжні і так далі. Бо тут просто сама ця людина дуже тяжко переживає будь-які зміни у своєму житті. Їй класно в своїй зоні комфорту. Так, немає оцих дуже великих переживань, емоцій, але їй там стабільно, добре, зрозуміло, що буде завтра. Тому, якщо ви не збираєтесь з нею йти в таку саму серйозку, ну, якби краще не чіпати цю людину, тому що їй буде боляче сильно. Ну, якщо ви адекватна, здорова, психологічно, психічно людина, то ви розумієте ці процеси і не будете робити людині боляче. Ну, от якось так вийшло.